Всім привіт! Це проєкт «Психологічний пазл». Я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні ми поговоримо про мрії. Як правильно ставити собі цілі, щоб вони збувалися в новому році. А розібратися в цій темі нам допоможе психолог Сергій Богданов. Вітаю!
Так, доброго дня, друзі.
Отже, давай почнемо з того, чому взагалі не збуваються мрії?
Мрії не збуваються по декільком причинам, тому що вони казкові, тому що вони не конкретні, а, тому що немає чіткого плану, як діяти, і тому що насправді вони не є мріями.
Угу. А чи взагалі важливо ставити, давай так, не мрії, а цілі на новий етап в твоєму житті? Хай це буде новий рік, да? Він же не скоро.
Це залежить від того, яку мотивацію ти хочеш отримати. Я б Я взагалі вважаю, що, знаєте, от як кажуть, там Новий рік ставити цілі. Я вважаю, що взагалі життя людини без цілі не тільки на Новий рік, а в будь-якому проміжку часу, воно якесь таке досить, ну, пасивне. І, до речі, до цього призводить е, така з дитинства пасивна позиція. Це коли ти на стимуляторах знаходишся. От як зараз діти, наприклад, там знаходяться на е, стимуляторах ігрових, на стимуляторах інформаційних, е, там мультики, да, все. Це то, що дає емоції, стимулюючи психіку. І тоді така пасивна позиція формується.
А як, чи є якась така формула, за якою потрібно правильно, конкретно ставити ціль, щоб вона збулася? Тобто, там, наприклад, там не просто сказати, що я хочу схуднути, да? А ставити я хочу схуднути на таку-то, таку-то кількість до такого-то періоду за, за смарт.
Угу. Ну так, вона повинна бути е, конкретна. Ну, взагалі, е, треба розуміти, що ця ціль тобі дає для початку. Що ти хочеш отримати, щоб це було саме то, чого ти дійсно хочеш, і щоб ти зрозумів, що це твоя ціль, а не чужа ціль, тому що ти можеш почати щось робити, а потім в тебе дезмотивація, бо ти в процесі починаєш розуміти, що це чужа ціль, що, ну, це було якесь чуже бажання, нав'язане, наприклад, там маркетингом. І взагалі це не, не твоя ціль, не то, що ти хотів е, отримати. Тому яке відчуття я хочу отримати, коли я досягну цієї цілі? Навіщо це мені дійсно? Я б таке питання спочатку собі задав. А що я дійсно хочу? І е, ти знаєш, я замітив, працюючи з людьми, що це одна з найбільших проблем.
Тобто, наприклад, так, для багатьох людей це дуже велика проблема взагалі, от від чого ти отримуєш задоволення, і багато людей не можуть відповісти на це питання, якщо не брати там такі речі, як поїсти, випити, погуляти.
Ставити ціль собі? Угу.
<laughs> То крім цього, дуже багато людей, ну, важко їм якось цілі сформулювати. Ну, максимум такі, як там новий телефон хочу, або там новий автомобіль хочу, або там інше житло хочу, чи якісь там меблі нові хочу. Ну, хоча це, я вважаю, гарні цілі.
Окей, тоді давай спробуємо сформулювати, ну, навчитися <laughs> і навчити наших слухачів, як правильно ставити ціль по смарт. Тобто спочатку ми а, визначаємо конкретику нашої цілі, правильно?
Ціль, так, ціль повинна бути конкретна.
Що далі?
Якщо я хочу автомобіль, наприклад, то ти не можеш отримати автомобіль, якщо ти не знаєш, якої марки автомобіль ти хочеш.
Ну так, далі ми е, розуміємо, ні, не так, ми ставимо як, якийсь е, дедлайн, та? Коли має бути виконана ця ціль.
Так, ну я взагалі трошки, ну дивися, це, це ти по смарту кажеш, я б, чи я чітко по смарту не йду, наприклад, досягненню цілей, в основному йдуть смарт-система, от, але ну, для мене важливо, наприклад, дивись, перший етап – це визначити, чого я хочу, чи це дійсно моя ціль.
Ну так.
Друге, конкретизувати її.
Чи вона взагалі реальна? <laughs> Давай так.
Да, чи вона, чи вона реальна? Да, перше, чи вона реальна взагалі. Ну, дивись, ну не з точки зору, наскільки для мене це реально. Ціль повинна бути, ну, трошки більше, чим от часто ти уявляєш як реальність. Тоді, ну, воно от, дійсно е, на, на якомусь довгостроковому проміжку часу ми можемо досягати і дивувати самого себе. О, як це відбулося, це цікаво. І дійсно так відбувається. Тому чуть-чуть ціль повинна бути більша, але реальна взагалі. Ну, наприклад, як там я хочу мільйон. Е, ну, для багатьох людей це просто ні про що. Там, чи я хочу бути багатим. Тобто вона повинна бути реальна, друге, конкретна. Третє, потім, коли в тебе є реальна і конкретна ціль, що я роблю, це я погружаюсь в неї. Ем, я йду і взнаю про це більше. Оцей етап, він в смарті не вказаний, коли дуже важливо погрузитися в сам, в саму ціль, в сам продукт. Наприклад, подивитися відео, краще потрогати. Якщо це автомобіль, наприклад, то я знаходжу, в кого є із знайомих такий автомобіль, або навіть знайомі знайомих, або навіть буває таке, що на вулиці можу підійти до людини, в якої є цей автомобіль, познайомитися і поцікавитися. Тобто, ну, і розпит...
Розпитати про цю річ, так?
Так, розпитати про цю річ, навіть вплоть до того, що а можна спробувати проїхатися, я хочу відчути. Тобто,
Я думаю, багато хто відмовить, хіба ні?
ну, ти знаєш, я також думав, що багато хто відмовить, але коли я захотів електромобіль, то більшість людей, до яких я підійшов, а це було чотири людини, вони по три погодились, представляєш?
Вони погодилися? Угу.
Реально, я думав, що ніхто ну, не погодиться, якщо один погодиться, то це круто. З чотирьох людей, що я підійшов, три людини погодились і приділили час, і розповіли про цей автомобіль, і ну, для мене це також було здивуванням. Здає, світ він набагато кращий, чим ми про нього думаємо.
Угу. Окей, тоді ми розібралися, як правильно ставити наші цілі. А як підтримувати мотивацію для досягнення цілей, а?
А ще це ж, це ще ж не все. Дивись, а, ні, а далі повинен бути план.
Та чого, не все ми ж розібрались, ні?
Це ж ідея тільки. Ідея, а далі дивись, план.
Ну, я вже розібрала, я вже в голові поставила собі цілі.
Далі, далі план і система. Воно, ну, ти можеш поставити, ти поставив там, я хочу автомобіль, е, там, бі ем ве, е, е, ай три, електромобіль, наприклад. Да, от я захотів, допустим, там поставив собі це.
До кінця цього місяця.
<clears throat> Так. Е, і а, визначив, да, конкретизував, а, трошки більше за реальне, то, що для мене було там, да, і, бо я захотів це там за шість місяців купити такий автомобіль, наприклад. А, ну, це було якби чуть-чуть більше, чим реально для мене, ось так десь. Ось. Потім а, конкретизував, потім підійшов до людей, які катаються, покатався, позапитував все.
Готово вже є. Далі.
А потім план, бо без плану все, воно все заглохне, нічого не буде.
Тоже вже є.
План написав конкретно, так, хорошо, шість місяців, скільки коштує, скільки коштує розділити на шість місяців, скільки треба в місяць. Потім це, це план тільки, а далі система. Система, як саме в деталях мені там заробити дві тисячі доларів в місяць.
Поки ти це вже напишеш, ти вже втомишся від своєї цілі. <laughs> І тоді якраз ти зрозумієш, чи дійсно тобі потрібна ця ціль.
Ну, то тоді, чи, чи вона твоя?
Так.
Так, так, ну ти ж хочеш щось, ну ти хочеш її досягти, а не просто пофантазувати. Ось. Ну, є, є такі вчення, де вчать фантазувати, і, і це дуже добре.
Ем, от почекай, зараз хочу згадати, як це називається. Афірмація? Ні?
Ну, да, афірмації, да, ну.
До речі, чи допомагає вона? Коли ти програмуєш самого себе на таке.
А, заспокоїтись, заспокоїтись на деякий час, мабуть, так. Ну, це, це
Що, ну, ну почекай, ну в сенсі, там, от сидить людина, і вона починає афірмувати протягом
марафон бажань, знаєш, цей марафон бажань. Тобто на марафоні бажань єдиний, в кого здійснились бажання, це власник <laughs> марафону.
власника марафону.
А, а почекай, а як же е,
Бо вони другу частину забули. На марафоні бажань там не було другої частини з план і система. Там було тільки перша частина. Оця.
уявити, візуалізувати, так?
Так, зрозуміти, конкр...
А дошка бажань, почекай.
там було конкретизувати, уявити. Дошка бажань туди ж відноситься, до марафону бажань.
Та ну все. А, а,
Бліновської, оце, знаєте, є така.
а чого?
І...
А коли ти там дивишся на свою ціль, ну, от, от в мене, наприклад, є дошка бажань. І я коли її робила, то в мене вже багато чого звідти збулося.
Ну, а... Ні, ну, ну, це прикольно. А, дивись.
Ну, а що ти не робив дошку бажань ніколи?
Та робив дошку бажань. Ну, для того, щоб женитися, потрібно тіло, але якщо в тіла немає голови, то ти не женишся.
Ну, то...
<laughs> Розумієш?
Ну, це все дуже суб'єктивно.
Ну, без голови теж женяться, я поняв.
А так, ми відійшли від теми.
Так.
Дошка бажань.
Ну, так само, дошка бажань – це прикольно, але це частина проекту. Якщо до дошки бажань немає плану і системи, то дошка бажань буде висіти на стіні.
То не буде працювати.
Ну, ні, звісно. А як воно буде працювати?
Ну, не знаю, що людина щоранку прокидається, дивиться на цю дошку бажань з різними картинками.
Ну, дивися, повинно бути дві складових.
І...
А, дії, а, поступово повторюючіся дії. І, от, конкретні.
Ну, так.
І мотивація. Мотивація – це для того, щоб дії продовжувались. Дивись, а як в тебе е, є мотивація, але немає дій. Ну, план – це про дії. А система – це, план і система – це про дії. А дошка бажань – це про мотивацію. Получається, ну, якби тільки частина є.
І от зараз якраз про мотивацію. Як тримати, підтримувати мотивацію, щоб досягти своїх, своєї такої якоїсь цілі.
Я вважаю, що найкращий спосіб – це, ді...
Дошка бажань.
це дошка бажань.
<laughs>
Та. Ну, це один із способів дошка бажань.
Угу. А які ще?
А, які ще... Ну, я, наприклад, не роблю прям дошку бажань. Тобто я беру, як я це хочу, я знаходжу картинку, і цю картинку ставлю на телефон, на комп'ютер.
Ну, то це ж, вважай, та сама дошка бажань, тільки з одним о, пріоритетним.
Так, так, тільки з одним, да. Да. Ну, я, наприклад, я такий, як чоловік, знаєте, однозадачний, тобто мені так простіше.
Все зрозуміло.
От. <laughs> І я ставлю цю картинку в різних місцях, там, де я часто буваю. Бувало таке, що я картинку прям печатав і в туалеті на двері вішав. От. А це таке місце для роздумів, так.
<laughs> Роздумів.
Ось. І, ну, і тоді ти... Ну, для чого ця дошка бажань? Для того, щоб ти а, от ходиш, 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 раз побачив і так, ні, треба план все-таки зробити.
І ти програмуєш себе, коли дивишся ж на це.
Треба план зробити. Ну, дивись, ну тут важливо, ти, ти дивишся на картинку і кажеш, треба план зробити. І сідаєш, пишеш перший пункт плану.
Ні, не так. Одразу починаєш діяти.
Потім бачиш, Без плану?
Ну, в мене так було, та.
Ну, ну, це буває працює, буває не зовсім працює.
Тобто в мене є ціль, до якої я йшла, і я просто от, <clears throat> ну, типу, от, наприклад, я поставила, що я хочу початися там, ну, хай буде займатися спортом. Да, я через тиждень вже, я навіть одразу вибрала, який зал, коли, до кого, і одразу взяла і пішла.
Так. Так. А, ну так це залежить від складності е, цього, від складності про, про цілі.
Цілі?
Так, якщо твоя ціль була ходити на тренування, то так, там просто план простий. А якщо твоя ціль була, наприклад, схуднути, то там більш об'ємний план треба. Туди вже повинна входити і е, дієта, туди вже входити повинне тренування, і сон, розпорядок дня, е, нагрузки на протязі дня, розумові, що в рот кладеш, ну там, там вже потрібен план. А ходити на тренування, ну так, тут можна без плану <laughs> зразу діяти.
Добре, дякую. <laughs> А чи є взагалі різниця між такими довгостроковими і короткостроковими цілями?
Ну, ну, ну так, так.
І їх, як їх узгоджувати?
А дивіться, чим, чим ви себе в житті більш енергічно почуваєте, більш цілісно, тим більш довгострокові цілі ви можете ставити. Якщо у вас дратівливість така час-часто, якщо у вас не вистачає сил, якщо у вас депресія, якщо у вас тривога, там, чи, не дай Бог, тривожний розлад, то такі якісь стани, да? То я не рекомендую ставити довгострокові цілі, тому що ви їх не досягнете і ще, ще глибше.
Напів кине їх, та, людина.
Так, ви, по-перше, ви їх кинете, по-друге, ви їх, а, ви ще більше дезмотивуєте себе, ви ще більше вигорите в цьому процесі. А, тому я довгострокові не рекомендую. Чим, чим важчий у вас стан, тим більш короткострокові повинні бути ваші цілі. Ну, наприклад, якщо у вас дуже важкий стан, там при депресії, допустим, тому що основний стержень депресії – це я не можу. Розумієте, ви можете поставити довгострокові цілі, їх не виконати, виснажитися ще в процесі, і потім я не можу, у вас буде ще більше. Тобто ви ще більше загоните себе в депресію, допустимо. Тому чим гірший у вас стан, тим короткостроковіші повинні бути цілі. Якщо в людини, там, наприклад, серйозна депресія, то твої цілі повинні бути на день. А є дуже глибокі такі стани е, проблемні, в яких взагалі цілі на годину. І повинен бути помічник, який доглядає і ставить людині цілі, допомагає ставити на одну годину. От, тобто ти там елементарні, так, так, помитися, застелити ліжко, тобто такі.
Тобто такі елементарні, як піднятися там з ліжка, застелити його, та? Там, приготувати собі чаю, таке, та?
Так, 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 так.
Угу.
О, то і, і тоді оцей елемент, це допомагає людині вийти з цього стану. В нього формується я можу, я можу, я можу, я можу, я можу.
Та, в мене виходить.
І це дає сили, натхнення, і людина виліковується. Тому А тут залежить від того, в якому ви стані. Зараз багато людей нас знаходяться в стані хронічної тривоги, виснаження, втрата значущих об'єктів призводить до депресії, наприклад, втрата місця житла, наприклад, втрата там звичного образу життя, там розлучення, роз'їжджаються в різних країнах. От зараз дуже багато до мене звертаються з-за кордону люди, які відчувають там такі тривожні, депресивні стани. Діти дуже багато відчувають такі депресивні стани, і вони бунтують, наприклад, да, там, ну, дуже багато зараз звертаються. Тому там цілі ставляться тоді маленькі, які там, ну, допустим, ціль побутова спочатку. Цілі побутові вистроїти, систему. Чим більше, що таке щастя? Да? Це системне е, таке життя твоє відстроєне. І ти тоді відстраюєш побут. Ага, треба мені, в мене немає сили. Я тоді цілі ставлю на рівні побуту, зробив, відстроїв свою систему на рівні побуту, тоді цілі ставлю трошки далі, трошки далі і трошки далі. От. Та це то, що стосується там відносин, то, то що стосується самореалізації і ну, тому подібні речі. Буває, що потрібно ходити на роботу, наприклад, часто людям. Ось.
Та, буває таке інколи у людей.
<laughs> Ось. І там так само. Тобто ти, якщо ти в виснаженні знаходишся, так, не, не в ресурсі, то якісь довгострокові кар'єрні цілі ставити не вийде, і воно не буде тебе мотивувати. Ось. Тому ставляться маленькі цілі, наприклад, на місяць, там, ходити місяць на роботу, виконувати такі-то, такі-то завдання, отримати зарплату на цю і піти її всю потратити на нові емоції. Ну, кофтинку нову купити, там ще щось.
Ну, та, я зрозуміла. Угу.
Тобто отримати нові емоції, бо ми, ми ж купляємо нову кофту не тому, що нам немає чим тіло зігріти, ми хочемо отримати нові емоції. Всі гроші тратяться на нові емоції. От, до речі, в цьому і різниця між бідними і багатими людьми. Багаті люди е- отримують нові емоції від того, що щось створили нове. Їм цікаво, їм купити нове вже не дуже цікаво, воно приїлося. Тому я створюю щось нове і від цього отримую емоції. І тоді більше ресурсу для того, щоб створювати нове, бо це більш довгострокові такі цілі. А, а бідні люди міняють гроші на емоції, і в них такі коротенькі цілі, як віддати свої гроші, щоб отримати нові емоції від якихось товарів, товарів або послуг.
Угу.
Все, виходить, я постійно віддаю. Мої цілі короткострокові. Як віддати свої гроші? Спочатку як їх добути, потім як їх віддати, і це все а, там короткостроково в проміжку а, чотирьох <laughs> неділь.
Я зрозуміла.
Дякую тобі за <laughs> таку розповідь. Я нагадую, що це проєкт «Психологічний пазл». Сьогодні ми говорили про мрії, цілі і як правильно ставити їх на певний період. З вами була я, Вікторія Павелко, і мій гість Сергій Богданов. Бувайте!
Практичні поради. Досягнення гармонії і внутрішнього спокою. Психологічний пазл з Вікторією Павелко.